Wi-Fi 7 не лише в 5 разів швидший за Wi-Fi 6, а й вирішує основну його проблему. Яку саме? Дивись відео до кінця та дізнаєшся багато чого нового та цікавого. Всім привіт! Чули щось про Wi-Fi 7? А чи знаєте ви, що вже навіть є роутери з підтримкою цієї технології? Мене звати Богдан. Вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте чайочок або ж кавусю та приємного вам перегляду. В цьому відео поговоримо про Wi-Fi 7, на що здатна ця технологічна новинка. Та, звісно ж, порівняємо з минулими поколіннями. Зараз у більшості людей точно підтримують технологію Wi-Fi 5, яка, на секундочку, була анонсована ще в 2014 році. В деяких людей, які ну дуже давно не змінювали свій роутер, Wi-Fi 4. А ще можна зараз навіть зустріти в деяких пристроях розумного будинку Wi-Fi 4. І те з кожним роком все менше і менше. Ось назви та відповідність покоління технології, щоб ви розуміли по характеристикам пристроїв, чи підтримують вони ту чи іншу технологію, чи ні. Тому що дуже часто виробники не пишуть Wi-Fi 7, Wi-Fi 6. Вони пишуть такі ось специфічні назви. Робіть скрін та й будете мати розшифровочку цих незрозумілих для багатьох символів. Компанія TP-Link провела презентацію нового роутера з підтримкою новітньої технології Wi-Fi 7, а саме Archer BE900. 12 внутрішніх антен, 4 комбінованого типу, які працюють на 2,4 та 5 ГГц, 4 антени, які працюють на 5 ГГц, та ще 4, які працюють в діапазоні 6 ГГц. Розташування антен залежить від їхнього діапазону, щоб не створювати перешкод сигналу. Чотирьохдіапазонний роутер забезпечує сумарну швидкість до 24 Гбіт за секунду. Звісно ж, ця швидкість розподілена по діапазонам. В діапазоні 6 ГГц ви отримуєте швидкість близько 11 520 Мбіт за секунду. В двох полосах на 5 ГГц 5760 Мбіт за секунду та на 2,4 ГГц 1376 Мбіт за секунду. Ви лиш задумайтесь, в теорії на 6 ГГц ви можете отримати 11,5 Гбіт за секунду. Я коли жив в Києві, мені гігабіта здавалось ну нереально багато, і я думав, що цього вистачить в принципі на все. Цікаво, як ця швидкість буде себе показувати на практиці. Одне можу сказати точно: пінг в КС буде гідний. Це все дуже цікаво, але що нового, окрім підвищення швидкості та нового діапазону? Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що в світі зараз близько 9 мільярдів пристроїв з Wi-Fi, які забувають мережу. В кожному домі все більше і більше. А от згадайте 5 років назад, скільки було гаджетів у вас в будинку? Ну, якщо говорити про 10 років назад, то я взагалі мовчу. А зараз таких гаджетів все більше і більше. І дитячі смарт-годинники, і в дітей все частіше зараз можна зустріти смартфон, і пральні машинки, і роботи-пилососи, і холодильники.
Розумні кавоварки, розумні чайники, розумні розетки. Взагалі розумний будинок став набагато доступніший і зараз зустріти можна все частіше і частіше. А це все впливає на мережу. А Wi-Fi 7 мало того, що 3 діапазона, так ще й пропускна здатність 46 гігабіт. 46 гігабіт, Карл! Для порівняння, в Wi-Fi 6 це 9,6 гігабіт, а в Wi-Fi 5 6,9. Пропускна здатність. Тепер це ну дуже широка полоса на 320 МГц замість 160 у Wi-Fi 6. Працює це завдяки об'єднанню каналів. Wi-Fi 7 здатний об'єднувати декілька каналів 5 ГГц та 6, або ж 5 та 2,4, чи 6 і 2,4. Wi-Fi 5 та 6, коли ви використовували мережу змішаних діапазонів 2,4 та 5 ГГц, то ваш гаджет все одно перемикався з одного каналу на інший в тому чи іншому випадку. А Wi-Fi 7 можна використовувати одночасно змішаний канал з двох або навіть трьох діапазонів. В роутері TP-Link Archer BE900 лише з двох, але й не за горами роутери, які можуть використовувати цю фішку наповну. Взагалі технологія дуже крута. Ну дійсно, навіть Intel разом з Broadcom показали, тестуючи та порівнюючи технологію Wi-Fi 7 з минулими поколіннями. І як ви думаєте, скільки разів приріст показав цей тест? В 5 разів! В 5! Отже, чекаємо більше девайсів та роутерів з підтримкою цієї дивовижної технології. Я, наприклад, тільки влітку 2022 року перейшов на Wi-Fi 6. А пишіть в коментарі, роутер з якою технологією Wi-Fi у вас вдома. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось це відео, тисніть вподобайку та поширюйте його в своїх соцмережах. А також пишіть коментарі, яке відео ви ще хотіли побачити на нашому каналі. Не забувайте підписуватися на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Мирного вам неба! Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації!